Так, збираємо Кароліну і йдемо зараз ввечері на вулицю, тому що у нас зранку почав падати невеличкий-невеличкий сніжок, а зараз вже під вечір засипало все подвір'я. Все подвір'я стало біле. І беремо нарешті наші санки. Зараз їх треба буде ще прогнати, тому що вони трошки заржавіли за весь сезон. От ті металеві бляшки. Кароліна вдягає вже свій космічний костюм сніговичка рожевий. І йдемо кататися на вулицю.
Сніговики бувають білі.
Білі, а ти рожевий сніговичок. Він класний, він не промокаючий, і там вітер не продуває, і в ньому дуже класно робити оцього снігового ангела. Або просто їздити, дуріти, падати, тішитися.
Але що не вдарити з дерева.
Обов'язково, щоб ніде не вдаритися.
Я хочу так лежати.
Ага. І робити ангела?
Я буду робити ангела снігового.
Ну зараз, поки в тебе курточки нема, тільки штанішки вчепила, то ти похожа на Маріо. Або принцеса, вся рожева така.
Я принцеса.
А дивись, які в тебе носочки прикольні. Рожеві. Все-таки рожевий лук. Ого, мама тобі таку зачіску класно зробила.
Я королеву буду.
Зробила, щоб не заважало в шапці.
Королева? Ти можеш бути снігова королева зараз.
Снігова королева?
Та?
Ой, біла в мене.
Біле. І, і окуляри снігові.
Кольори снігові, кольори снігові.
Тільки рукавичок, як таких ти не маєш, ці трошки мокрі, правда?
А там біліше були.
Давати тобі білі?
Так, так, так.
О, оці.
Білі хоча б сухі.
Та. І вони на шнурочку.
А можна я ними буду кидатись?
Сніг?
Можна?
Угу.
Можна. Ми ж тебе того й ведемо на вулицю.
Що не заберу. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай.
Що, не смішно? Чи смішно?
То не смішно, поки не вийдемо зараз гуляти, і ти сніжками будеш кидатися. А може снігового діда зробимо? Або сніговичка?
Я хочу ангела зробити.
Ангела? Добре.
Тільки я буду так лежати.
Окей.
Якщо треба, то отак можна собі.
Угу. Будеш єті. <laughs> Маленький єті.
Дивись, яка ти прикольна.
Бач, клас.
М?
Давай.
Дуже добре, що комбінезон ще на неї добрий.
Я, я,
То вже рахуй другий чи третій рік.
Ну.
Третій.
То добре, що взяли розбірний. Розбірний класно тим, що вона росте і, відповідно, шлейки попустив, і все.
Почекай, Кароліна.
І він збільшується.
Я тобі скажу, що я навіть їх не попускала.
Я не за куртку тільки.
Тобі не буде холодно?
То значить, Каролінка не помало росте? Мало їсть каші, тому помало росте. Ти мало їсиш каші чи багато?
не люблю кашу.
Ти хочеш бути маленькою?
М-м-м. Ти маленький.
Сідай. Поїхали. Ножки от сюди треба поставити. Так, ти вже забула? Ой, обов'язково сніг попробувати. Ну, сніг трохи ще мокруватий, але їздити можна. Я думав, буде гірше, але санки зразу поїхали. Кароліна набирає собі снігу їсть. Ну, перший сніг можна, та? <laughs> Він самий чистий. Все, три-чотири побігли. Так, приїхали ми на гірку. Тримайся, Каролін. Бо я тебе відпускаю, далі ти сама. Давай. Підштовхуйся, та. О! Клас. <laughs> Все, впала. Вставай. Ти ж хотіла впасти, впала. Давай, бери і вези їх сюди. Коротше, Каролінка лінива, не хоче вести.
Сніжок.
Хоче тільки їздити і їсти сніжок. Давай, я тебе ще раз штовхну, або ти сама. І поїдеш зараз.
Ням.
Так лежати хочу.
Накаталися. Треба на такий чистий сніг, от сюди, біля дерева.
Сюди?
О, та. Лягай і роби того ангелика, давай. Ох, який ангелик класний. А потім треба встати помаленьку. Зараз я тут лишу ті санчата. Давай ручку.
Да.
Вставай помаленьку і скакуй сюди. Оп! Диви, який класний ангелик. Прикольний?
Так.
То ти зробила.
А мені?
На, сніжок кинув тебе. Ну, сніг, скоріш за все, топиться, бо плюсова температура. Він дуже такий мокрий. Ого, ти якусь робиш дуже-дуже велику. Ну все, добре, дозволяю. Як перший сніг, то з першим снігом треба кинути сніжкою, давай. <laughs> Впала.
Що?
О! Аж в сумку, сумка мене захистила. Ну кидай, окей. А покажи, яка велика. Ого-го. Воу! Промахнулася. Оп! Промахнулася, чуть не впала. <laughs> Ні-ні-ні! Ні-ні! <laughs> Ні, ай! Попала, все. Молодчинка. Ну давай, я ніде не тікаю. Ой. Так. Вже закидала мене повністю. Все, сніговий таточку. Ще один ангел. Ну роби, роби. Тому що мокрий сніг і не факт, що він ще завтра буде. Хай дитина трохи порадіє.
Дивися.
Дуже прикольно вийшло в тебе.
В мене отакий ангел.
Та?
А це такі, це такі крильця?
Ангел такий. Та, крильця має і такий ще хвостик.
Так. Опа, помаленьку так. Вставати. Та-та-дам!
Та-тарам! <laughs> Все, два. Один і другий. І тут третій. Ти зробила аж три. Молодчинка. Я навіть не одягав капюшона, тому що, ну, на вулиці тепло. Сніг зразу, я так бачу, топиться, бо він дуже-дуже мокрий. Тому і вийшло з Кароліною погуляти, бо не факт, що завтра у нас буде так святково. Але я думаю, то, що не останній сніг, я так надіюся, має ще бути якась сонячна погода така з морозом, щоб ми могли покататися на нормальній гірці, бо санки щось не їдуть на мокрому снігу.
Де ти є? Кароліна бігає, тішиться першим снігом. Той сніг вже, напевно, весь перелизала. Ідемо ще покатаємося, ходи. Сідай. Сідай. Диви, санки вже повністю всі білі. Ого. Я так думаю, в мене зачіска теж вже вся біла. Відправляємося вже додому, тому що Кароліна вже понаїдалася того першого снігу, як морозива. <laughs> Я просто боюся не так, що вона їсть той сніг, як в рукавиці, щоб не понамерзало того снігу і їй не було холодно в пальчики. Санки взагалі суперові. Навіть не треба було їх затирати об сніг, бо я пам'ятаю, в мене старі санки, то їх треба було так довго возити, щоб та вся іржа зійшла. А ці суперські. Оці якийсь термопласт, чи я забувся, як вони там називаються. Польські.
Просто я снігу наїлась.
Ти наїлася снігу? Ого, багато з'їла? А він смачний хоч чи ні?
Так.
Та?
Просто нього не бачимо. Мені чути, що він пахне якоюсь там ананасом.
Чим? А, ананасовий сніг? Нічого собі. Перший раз чую. Сніг ананасовий. Ой, Каролінку загубив по дорозі. <laughs> Ангелочок, вставай. <laughs> Давай я тобі дам руку. Як ти так, а? Загубилася по дорозі. Ой, та сніг мокрий, реально, їй вже в руки може бути мокро.
Е, ангелик вийшов?
Та тут ні, бо бач, тут снігу так почистили, рівна доріжка, щоб їздити на санках. Ідем, ідем додому, зігріємося трохи, вип'ємо чаю теплого. Сніговика попробуємо зробити. Не факт, що вийде, але Каролінка захотіла. Такого маленького, може, давай зробимо.
Ні, я хочу великий.
Великого, то треба шукати, де є сніг. Тут вже він весь затоптаний. Снігового діда хочеш?
Так.
Може, снігову Каролінку зробимо?
Е, ну, дивися.
Ти і так вже вон снігова.
А це що таке?
Це сніговик, на нього хтось сів.
Не можу взяти.
Виський тато сніговик. Бачиш? Ти теж. Да, я стріпаю того всього сніговика. Чекай, тримай голову. Все. Відкривай двері, йдемо. Угу. Ще паличку тільки залишилось поставити і буде точно як морозиво. Кароліна взяла з собою сніжку. Але тут а, тепло, доць.
Я як був малий, то вчив такий класний віршик. Знаєш, як називається?
Як?
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Так само ти взяла пиріг, і він зараз, поки доїдемо, повністю розтопиться. Кароліна зробила собі снігове яблуко. Дай мамі, вона поставить на умивальник. <laughs> Мама в шоці. Давай ці рукавички я зніму, порухаю. Знімай. Ану пальчики.
Ні.
Ні, в принципі, не дуже холодні. Але вже червоніють.
А,
Так що треба грітися. Так що зараз мама роздягає і ти йдеш, так як ми гріємося до батареї. Ножки і ручки.
а буде Миколай ходити?
<laughs> Миколая тільки хоче. Сніг впав вже, все, вже діти Миколая хочуть.